П'ять умовно здорових продуктів, що не дають вам схуднути. Йогурти з наповнювачем позиціонуються як здорова альтернатива нездоровому перекусу, але це все повна фігня, тому що такий йогурт містить від десяти до п'ятнадцяти грамів вуглеводів, більшість з яких це цукри. Отже, випили таку собі смачненьку пляшечку і п'ятдесят грамів цукру пішли у ваші живіт і бока. Воно вам треба? Не підходить. Дієтичні хлібці як здорова альтернатива хлібу. Вони дійсно є корисні і дієтичні, але в більшості випадків маємо дуже багато вуглеводів, близько сімдесяти-вісімдесяти грамів, які представлені з рафінованої білої або рисової муки, ще там є пальмова олія. І взагалі з'їсти такі хлібці все одно, що з'їсти булку, тому не підходить. Фітнес-сніданочки. Ще один маркетинговий розводняк. Від фітнесу там тільки назва, тому що в складі маємо знову ж таки рафіновані вуглеводи із перемеленої муки, з якої прибрали усю клітковину, нічого корисного немає, ще якісь там цукати у цукрі і доданий цукор, щоб вам було смачненько. Тобто, ну, краще вже звичайну каву з бутером, ніж оце. Фітнес-батончики, ну це взагалі моя улюблена тема. сімдесят грамів вуглеводів, двадцять грамів жирів, лише сім грамів білку. Та це жиронаборний батончик, який тут нафіг фітнес. Краще вже батон нарізати, згущеночкою полити, хоч дешевше вийде. Пакетовані соки, особливо дешеві, де у складі лише двадцять відсотків фруктова частина, інше фруктово-глюкозний сироп. Ви знаєте, є деякі унікали, які у залі ходять і попивають такий собі сочок, ну типу ж корисно. Літр такого соку, сто грамів вуглеводів, цукрів, чотириста калорій і все ваше тренування піде на нівець. Тому не підходить. Якщо хочете харчуватися дійсно здоровою, корисною їжею і при цьому худнути, звертайтесь, допоможу скласти раціон харчування, а також програми тренування.
В смислі, що я роблю? Я на ці продукти в А Т Б витратив сто тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Мені що, їх викидати тепер чи що?
Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.